Набридло мені було косити біля лохини, дуже незручно. По-перше, хоч не хочу, травмуються трохи рослини або ягоди, бо коли косиш, то розкидаються тверді частини рослини і потрапляють і в ягоди, пошкоджують їх, ну і в самі рослини, десь зачіплюєш листки. То на швидкоруч, без підрівнювання землі, вирішив зробити ось такий бордюрчик. Це 4,5 см висотою. На дно геотекстиль 200-ї плотності, здається. І ось так невеликим шаром щебеня. Звісно, не ідеально. В ідеалі потрібно було порівняти землю перед цим, але це б ще затягнулося незрозуміло наскільки. Тому ось такий варіант простий, але зекономить і час, і залишить кущі неушкодженими після покосів. Вже така практика з геотекстилем щебнем була. Біля сарая ми всипали теж по всьому периметру. Звісно, насіються рослини, але коренева поверхнева, вона тільки йде в щебені самому. До геотекстиля. Геотекстиль вона не може пройти, тому якщо десь щось виросло, це легко забирається без зусиль разом з коренем. Так виглядає. Ось тут такий горбець великий. Тут був корінь вишні, який потрібно було викорчовувати. З часом згниє. Я б його викорчовував, мабуть, півдня. Дуже великий. Тут основне діло було не в естетиці, а в тому, щоб заощадити час і не завдавати зайвої шкоди рослинам. Ось такий бордюр. Якщо я не помиляюся, то це фірма Bradas. Потрібні ще Ось такі колишки, щоб його прибити. Зараз вартість такого метру погонного 54 гривні, колишок від 100 штук по 2,5 гривні. Можна порахувати вартість одного погонного метру загалом, якщо використовувати всі 6 колишків. Це виходить 15 гривень і 54, нехай 55. Це 70 гривень погонний метр. Загалом сюди пішло 34 метри бордюра. Якщо так грубо порахувати, то це виходить десь 2300 гривень, враховуючи колишки, геотекстиль. Здається, по 40 з чимось гривень квадрат. Я не знаю точно, скільки тут пішло. Десь орієнтовно квадратів 40, мабуть, не більше. Це десь там до 2000 теж. І щебня орієнтовно 2 тони. Можливо, трішки більше. Ну, нехай це ще десь, ну, менше тисячі гривень буде точно. Загалом, ось так, що всипати, виходить орієнтовно 4 з копійками тисячі гривень. Але якщо врахувати, скільки часу це заощадить потім косячи траву, то, мабуть, воно того варте. Можна було встелити все агротканиною. По-перше, мені здається, що вона трохи буде слизька, коли мокро. По-перше, по-друге, вона зноситься набагато швидше, ніж ось така насип. По ціні, звісно, це дешевше. Ну і ще мінус, мабуть, вона все-таки, ну, менш естетично виглядає. Не можу сказати, що це виглядає дуже естетично, зважаючи на те, що я нічого не рівняв по землі. Якщо землю би порівняти гарненько, можливо, було б це, звісно, естетичніше. Але все одно агротканина виглядає менш естетично. Тому думаю, що по ціні це такий варіант непоганий. Єдине, що для цього потрібно час.